Проїдемося на вулицю Степана Бандери, подивимося, як там нас застосували знаки 3.34, 3.35, які нам забороняють стоянку і зупинку. Повертаємо ліворуч, зразу бачимо, що справа і зліва в нас поставили знаки, які нам забороняють зупинку. Питання: чи можемо ми будь-де тут в цьому місці зупинитися? Можемо справа, можемо і зліва. Порушили ми в даному випадку чи не порушили? От правила нам говорять, що даний дорожній знак діє від місця встановлення до найближчого перехрестя. Але є в нас нюанс, який нам каже, що дорожні знаки повинні застосовуватися не тільки до правил дорожнього руху, а також до державного стандарту. І що нам кажуть в даному випадку правила застосування? Якщо дорожній знак 3.34 чи 3.35 встановлюється, він діє до найближчого перехрестя. Але якщо від місця встановлення знаку ми не бачимо перед собою перехрестя, знак повинен встановлюватись із табличкою, який вказує протяжність дії знаку. В даному випадку от табличка 722. І від місця встановлення даного знаку перед собою, як видно, ми перехрестя не бачимо. Які в нас можуть бути ознаки перехрестя? Якщо, припустимо, світлофор. Якщо перехрестя не регульоване, значить повинні бути на знаки пріоритету. Як бачимо, от на всій ділянці дороги, навіть з цього місця, де зупинилися, знаки пріоритету ми не бачимо. Праворуч, ліворуч у нас це у нас в'їзди в прилеглу територію. А в'їзд в прилеглу територію перехрестям не являється. Тому якщо знак встановлено з порушенням державного стандарту, знак є недіючим. Відповідно, водій до відповідальності притягнутий бути не може.